Щедрівочка, магія різдвяного дива. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились і ягнички народились. В тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова. Тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Дякую за перегляд, веселих свят!